Привіт! Сьогодні розберемо один, знаєте, дуже дивний парадокс українського рибальства. Існує ціла система, яка на папері створена, щоб риби в наших річках було більше, а на ділі виходить так, що вона її просто знищує. Як таке взагалі можливо? Нумо з'ясовувати.
Отже, власне, це і є ключове питання. Як так сталося, що механізм, який мав би примножувати рибні запаси, по факту їх просто вичерпує? Звучить абсурдно, правда? Але зараз ми все розкладемо по поличках.
І в самому центрі цієї загадки така от абревіатура СТРГ – спеціальне товарне рибне господарство. І якщо ми зрозуміємо, що це таке і як воно працює, то це, по суті, і буде ключ до розгадки всього, що відбувається з нашими водоймами.
Так от, що ж це за звір такий? На папері, знаєте, все виглядає просто ідеально. Якийсь підприємець бере в користування, скажімо, озеро, запускає туди мальків, доглядає за ними, риба росте, а потім він її виловлює. В теорії риби у водоймі має стати набагато більше. Ну, звучить же як чудова ідея, чи не так?
Але ось тут і починається найцікавіше, бо в реальності все зовсім не так. Замість рибного буму аналітики називають СТРГ сірим сектором, тобто схемою, яка не те що не розвиває, а буквально тягне на дно всю галузь. Як же так вийшло? Джерела, які ми аналізували, виділяють 5 основних проблем або, якщо хочете, загроз, які створює ця система. Давайте пройдемося по кожній із них.
І перша, мабуть, найболючіша загроза – це удар по природі. Тобто система, яка мала б допомагати екосистемам, насправді їх просто добиває.
А схема насправді до болю проста. Зариблення часто відбувається, ну, знаєте, для галочки. У воду випускають якусь символічну кількість малька, а потім під виглядом вилову своєї вирощеної риби сітками вигрібають усе підряд, усю дику місцеву рибу. По суті, це таке собі легалізоване браконьєрство.
А ось і наслідки. І вони, чесно кажучи, шокують. Просто вдумайтесь, за останні 60 років в таких озерах, як Ялпух та Кугурлуй, кількість місцевих аборигенних видів риб скоротилася вдвічі – мінус 50%. Це ж колосальна шкода. Добре, з екологією, здається, зрозуміло. А що ж з економікою? Можливо, це хоч якось вигідно для країни? Як виявилося, ані трохи.
Подивіться на ці цифри, це просто прірва. СТРГ в середньому дають 45-60 кілограмів риби з гектара води, а сучасна аквакультура, тобто нормальне рибне фермерство, може давати до 800 кілограмів. У 10, а то й 15 разів більше. Ми просто втрачаємо величезні економічні можливості.
І знаєте, що найцікавіше? Скільки з цього отримує держава? Бюджет? Правильно, нуль. Круглий нуль. Користувачі СТР мають фактично монополію на вилов риби, але не платять за це ні копійки. Ані за оренду, ані за квоти. Просто беруть спільний ресурс безкоштовно.
Третя проблема – це нечесна гра. Система СТРГ, по суті, вбиває будь-яку здорову конкуренцію і просто не дає розвиватися справжньому сучасному рибному фермерству.
Ну от уявіть собі ситуацію. Є легальний фермер, який займається аквакультурою. Він вкладає гроші в обладнання, купує дорогі корми, платить оренду. А поруч є користувач СТРГ, який, по суті, отримує безкоштовну сировину, дику рибу, просто з річки. Ну і як чесному фермеру з ним конкурувати? Та ніяк.
І що логічно випливає з такої несправедливості? Правильно, конфлікти. І це четверта велика загроза – постійна соціальна напруга. Думаю, ця картина багатьом знайома. Водойма ж у нас загальнодержавна власність, тобто належить усім. Але раптом з'являється користувач СТРГ, який починає вважати її своєю і обмежувати доступ іншим рибалкам-любителям, місцевим жителям. Звісно, це викликає обурення, конфлікти, які іноді доходять і до відкритого протистояння. І нарешті, п'ята загроза. Особливо важлива в контексті нашого руху до Євросоюзу. Ця система СТРГ – це справжній анахронізм, який абсолютно не відповідає європейським правилам гри.
У Європі все просто й логічно. Є промисловий вилов, це коли ловлять дику рибу за чіткими правилами і квотами, і є аквакультура, це, по суті, фермерство, де рибу вирощують. Дві абсолютно різні речі. А наше СТРГ – це такий дивний гібрид, який намагається змішати одне з іншим. І це прямо суперечить європейській логіці – плати за ресурс і працюй прозоро.
Щоб краще зрозуміти всю абсурдність ситуації, джерела наводять просто геніальну аналогію. Отже, уявіть собі дикий ліс. Нормальний фермер побудував би там ферму, загони, розводив би худобу. Це і є аналог сучасної аквакультури. А що робить фермер за методом СТРГ? Він просто випускає в цей ліс пару кроликів для звіту, а натомість отримує ексклюзивне право безкоштовно полювати на всіх диких кабанів, оленів та інших тварин. Результат – ліс спустошений, бюджет порожній, а справжні фермери не можуть конкурувати.
Отже, ми розібрали всі проблеми. То який же вирок виносять аналітики цій системі? І, що найголовніше, який є вихід?
Висновок тут однозначний і дуже жорсткий. СТРГ – це застаріла модель, анахронізм, пережиток минулого, який просто консервує неефективність і тягне всю галузь назад.
Тож, який шлях уперед? Він насправді простий і логічний. Треба просто перейти до перевірених світових практик, чітко розділити. Або це фермерство, тобто аквакультура, з вирощуванням риби в контрольованих умовах, або це промисловий вилов дикої риби за прозорими правилами, з квотами і платою в бюджет, і ніяких дивних гібридів.
І наостанок, все це залишає нас із фундаментальним питанням. Вибір стоїть між тим, щоб і далі чіплятися за цю застарілу, шкідливу систему, і тим, щоб нарешті перейти до сучасних методів, які можуть зберегти наші річки та озера для майбутніх поколінь.